Вітаю вас на календарі четвер, 24 липня. В ефірі програма «ЧАС» і про головні події цієї доби очима моїх колег ми дізнаємося вже за мить. Електромобілі. Чи з 1 січня ввезення буде без пільг? Сесія Ужгородської міської ради. Рішення депутатів. Україна та Росія 23 липня провели новий дев'ятий етап обміну полоненими. Додому повертаються тяжкохворі і тяжко поранені захисники. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив: серед визволених військовослужбовці Збройних сил України, зокрема з підрозділів ДШВ, ВМС, Сил ТРО, Державної прикордонної служби, Національної гвардії та Нацполіції. Крім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити і офіцерів. Частина звільнених воїнів потрапили у полон під час оборони Маріуполя і провели в неволі понад 3 роки. Крім того, повертаються з полону останній із захисників острова Зміїний, боєць Державної прикордонної служби. Наймолодшому звільненому захисникові виповнилося 27 років, найстаршому – 66. Загалом у рамках 9 етапів додому повернулося понад 1000 захисників. У середу 23 липня у Туреччині відбувся новий третій раунд переговорів між Києвом та Москвою. Переговори проходили у закритому для ЗМІ режимі і тривали менше години. На початку зустрічі делегатів Росії та України міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан виступив із коротким вступним словом. Він підкреслив, що мета Туреччини – закінчити цю криваву війну якнайшвидше. Українську делегацію на перемовинах знову очолив Рустем Умєров, але тепер вже у статусі не міністра оборони, а секретаря РНБО. Після завершення переговорів він заявив, що Україна запропонувала провести зустріч лідерів України та Росії до кінця серпня. Російську сторону, як і минулого разу, представляв помічник Володимира Путіна Володимир Мединський. Він додав, що Росія та Україна продовжать контакти для обговорення меморандумів щодо врегулювання. За його словами, позиції Росії та України щодо меморандумів зараз далекі одна від одної. Податкові пільги на ввезення електромобілів до України діятимуть лише до кінця 2025 року. Після 1 січня 2026-го продовження цього режиму не планується. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев у своєму телеграмі. Мова про скасування пільг на імпорт електрокарів, звільнення від ПДВ та мита, що діяли із 2018 року. Як сприйняли новину закарпатці та що з цього приводу кажуть фахівці, цікавилася Ірина Ковальчук.
Пані Ганна їздить на електричці, так називають електромобілі у народі, і дуже задоволена, каже, це машина майбутнього, економна, екологічна, зручна.
У моїй машині запас ходу 515 кілометрів. Це, якщо я не включаю кондиціонер, то 450 кілометрів я можу наїздити, поки вона не розрядиться. Вона може заряджатися у простій електричній розетці.
Але мені син зробив таку маленьку підстанцію, я її ставлю 23 години на зарядку, вона до 7 години по економному тарифу заряджається по нічному. Одна зарядка у нічний час на 515 кілометрів буде коштувати вам 120-130 гривень.
Проте вирішальним чинником у виборі електрокара для водійки стали пільги при розмитненні авто, а саме звільнення від ПДВ та мита, що діяли з 2018 року.
Машину везли з Голландії, заплатили за розмитнення 8 тисяч гривень. Машина не має мита, машина не має ПДВ. От, я нещодавно почула таку новину, що у нас хочуть зробити зміни і з першого числа ввести мито і ПДВ на ці машини. Не можна цього робити. По-перше, в Україні йде війна, люди і так виснажені, вони не мають грошей. Люди хочуть якогось для себе, ну, такого економного класу машини, щоб дійсно і дітей в школу повезти, і в супермаркети з'їздити, і по роботі поїздити. Можливо, через 2-3 роки або після закінчення війни це можна буде зробити, тому що дійсно бюджет країни треба наповнювати. Але зараз ні в якому разі, я проти цього.
Про умови без пільг для електрокарів нагадав голова парламентського комітету з фінансів, податків та митної політики Данило Гетманцев, який у своєму телеграмі написав, що з 1 січня 2026 року електромобілі імпортуватимуться на загальних умовах. Нагадаємо, зараз електрокари возяться без сплати 20% ПДВ і 10% мита. Сплачується лише акцизний збір у розмірі 1 євро за 1 кіловат потужності батареї. Наразі пільги – дієвий стимул для їх придбання з-за кордону.
Станом на сьогодні найбільшою перевагою електромобілів є безпосередньо наявність пільгового розмитнення для даних транспортних засобів, оскільки фінансова складова при виборі транспортного засобу вона є найбільш значущою для наших громадян. Окрім пільгової складової у вигляді розмитнення, плюси електромобілів – це їхня екологічність, все-таки в нас в Україні вже достатньо наявна інфраструктура і економічність в плані фінансових затрат на їхню експлуатацію, оскільки вони не потребують регулярного великого технічного огляду, а також доволі доступна ціна на електроенергію в домашніх умовах.
Ціни на найпопулярніші бюджетні так звані народні моделі 5-10 тисяч євро, а преміальні – понад 100 тисяч. Щороку попит на електромобілі збільшується, каже імпортер, адже ринок електромобілів в Україні росте, а інфраструктура активно розвивається.
Для пересічного громадянина України стандартне розмитнення електромобіля буде складати в еквіваленті до 100 євро. В разі скасування даних пільг з 31 грудня, ну фактично з 1 січня 2026 року, До вартості автомобіля в Європі варто буде додати 10% мита, 20% ПДВ і також зберігається даний акцизний збір. Таким чином, найпопулярніші моделі, от як Nissan Leaf, який можна було придбати за 5 тисяч євро, його вартість для кінцевого споживача буде складати 7.
Отож, хто мріє про електрокар за пільговими цінами, мають можливість придбати до кінця року. Назар Парамонов прогнозує ажіотаж, адже зазвичай люди тягнуть до останнього.
Виграють лише ті, хто купить до скасування пільг, тому що очікується подорожчання транспортних засобів. Відповідно, зменшиться об'єм навезення цих транспортних засобів. І всі суміжні професії, які також отримували дохід з цього, в тому числі перевізники, вони також на цьому втратять. Ось. Однак держава, з іншого боку, якщо ми говоримо про якісь загальні речі, отримує надходження у вигляді додаткових платежів до бюджету.
За перше півріччя 2025 року за розмитнення транспортних засобів з електричними двигунами у зоні відповідальності Закарпатської митниці до держбюджету надійшло понад 4 мільйонів гривень. Торік за аналогічний період до бюджету сплатили 2,3 мільйони гривень.
За перше півріччя Закарпатською митницею оформлено 495 електричних автомобілів, як легкових, так і вантажних. У порівнянні з минулим роком Закарпатською митницею було оформлено 705 електричних автомобілів. В Закарпатській митниці найпопулярнішими транспортними засобами є Audi, Volkswagen, Nissan, потім Renault, BMW та Mercedes. Середня вартість зазначених цих транспортних засобів, які завезлися в цьому році, орієнтується в районі 24 тисяч доларів.
Rolls-Royce Spectre, яких в Україні з десяток, вартістю 400 тисяч євро, найдорожчий електромобіль, а розмитнений всього за сотню з гаком євро. Найдешевші електрокари – це так звані бюджетні авто від 5 до 8 тисяч євро, типу Nissan Leaf, Renault Zoe, Hyundai різних моделей.
Після того, як закінчиться пільга і починаючи з 1 січня 2026 року, будуть сплачувати додатково ПДВ в розмірі 20%. Це буде виглядати в такому вигляді, що громадянин або фірма буде сплачувати акциз на легкові автомобілі 1 євро за 1 кВт ємності батареї та ПДВ в розмірі 20% від вартості цього транспортного засобу. Що відноситься до вантажних транспортних засобів, також буде ще сплачуватися додатково мито в розмірі 10%. До прикладу, якщо ми візьмемо такий розповсюджений автомобіль на теренах Закарпатської області, це як Volkswagen Golf, то громадянин буде сплачувати за нього 36 євро, в разі якщо в нього батарея ємністю 36 кВт, та ПДВ в розмірі 20% від вартості цього транспортного засобу, не більше. На певний перший період воно буде зменшення кількості митних оформлень та імпорту транспортних засобів електричних. Але з часом все одно люди будуть їх вести, розмитнювати і купляти собі, тобто оновлювати так званий автопарк.
Тим часом у червні у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо продовження пільгового режиму ввезення транспортних засобів, оснащених лише електричними двигунами. Чи підтримують його народні обранці, будемо стежити.
Кабінет міністрів України затвердив план реалізації рішення РНБО про мораторій на безпідставні перевірки бізнесу державними органами. Зазначається, що від 24 липня податкові і митні органи обмежать перевірки підприємств із низьким рівнем ризику. Перевірки збережуться лише у галузях із високим ризиком, таких як обіг підакцизних товарів. Уряд також ініціює зміни до Кримінального процесуального кодексу. Відкрити нові провадження проти бізнесу зможуть тільки генеральний прокурор або керівники обласного рівня. Крім того, протягом місяця Держрегуляторна служба та міністерства подадуть пропозиції щодо дерегуляції та скорочення зайвих дозволів. До 21 жовтня силові органи мають узгодити дії з виявлення активів під санкціями і забезпечити їх повернення в бюджет на потреби оборони та відновлення. У планах також запуск цифрової системи контролю та щоквартальний перегляд ефективності рішень. У селі Іза продовжили дію обмежень та запровадили додаткові заходи щодо епідеміологічної ситуації. Станом на сьогодні виявлено 13 нових випадків гепатиту А, у тому числі серед дітей. У селі Іза 10 хворих, у місті Хуст 3 випадки. Контактні особи під медичним наглядом. Проводиться обстеження та профілактика. Рішенням комісії передбачено, масові заходи у селі Іза залишаються забороненими. Проводяться патрулювання та перевірки торгових точок, кафе та ринків. Релігійним громадам на території села Іза забезпечити санітарну обробку храмів, ікон, дверних ручок тощо. Керівникам закладів громадського харчування та торгівлі всіх форм власності, розташованих на території села Іза, вказано забезпечити контроль за станом охоплення вакцинацією проти вірусного гепатиту А серед своїх працівників та інформування працівників щодо епідемічної ситуації. Готується рішення щодо закупівлі вакцин для дітей до 17 років із бюджету громади. У продовження важливих новин нашого випуску говоримо з вами також про таке.
Мати лікувала медом та зеленкою. На Закарпатті медики-екстренки врятували тримісячне немовля. У селі Порошково екстрена медична допомога врятувала тримісячну дитину, яка опинилася в критичному стані через небезпечне самолікування. Мати намагалася лікувати стоматит немовляти медом і зеленкою за порадами знайомих. У дитини були ураження слизової, сині губи і набряки. Медики стабілізували стан малюка і доправили його до обласної дитячої лікарні в Мукачеві. Медики вчергове застерігають: самолікування небезпечне для життя, особливо у дітей.
На друге пленарне засідання зібралися депутати Ужгородської міської ради, аби затвердити низку нагальних рішень для громади. Зокрема, серед майже півсотні питань порядку денного зміни до профільних програм бюджету, благоустрій, майнові та земельні блоки. Детальніше про найважливіші результати сесії у сюжеті.
25 з 29 за. Рішення про поховання героїв з лівого боку алеї на пагорбі слави на кладовищі Кальварія проголосували депутати Ужгородської міської ради.
Депутати прийняли сьогодні рішення щодо затвердження містобудівної документації, а саме внесення змін в детальний план території кладовища Кальварія. Попередньо були узгоджені обговорення, на яких було протистояння між мешканцями вулиці Героїв, які проти було захоронення на лівій стороні, і вони то Зафіксовано було в попередній містобудівній документації. Тому сьогодні депутати підтримали поховання з лівої сторони від алеї. Даним детальним планом ми то підтвердили, і на даний момент це є містобудівна документація, якою передбачено поховання на лівій стороні алеї. В принципі, далі є рішення виконавчого комітету щодо затвердження схеми поховань, і крім того, ще будемо на підставі детального плану будемо визначати межі діючого, ну, межі кладовища Кальварія з встановленням відповідних обмежень.
Традиційно виділили кошти на підтримку військових, цього разу 1 150 000 гривень. Важливі рішення підтримали депутати щодо будівництва реабілітаційних центрів та ветеранських хабів в Ужгороді.
Будівництво у нас мусить проводитися на підставі дозвільних документів, і оці періодичні сесії трошки затягують, тому було поза порядком денним сьогодні прийнято рішення. Мова йде в одному випадку про земельну ділянку по вулиці 128-ї бригади. Там буде будуватися великий ветеранський хаб із підземним укриттям, яке буде слугувати заодно і укриттям для учнів коледжу імені Волошина, здається, тепер так він називається. Значно менший хаб ми будуємо на вулиці Карпатської України біля Децеву нотаря. І по вулиці Коршинського мова йде про реконструкцію старого корпусу під реабілітаційний центр. Тобто це важливі соціальні проекти, які направлені в першу чергу на підтримку наших ветеранів.
Дискусійним було питання щодо змін порядку визначення розміру плати за тимчасове користування місцями комунальної власності для розташування рекламних засобів. Адже у місті конфліктна ситуація з великими рекламодавцями. Не підписані договори через це досі не поступали у бюджет громади кошти. Зараз питання врегулювали. Далі пряма мова.
Чому виникло це питання? У 2022 році рішенням сесії було суттєво піднято розрахунки, тобто формула була змінена, і ціни за оплату за рекламоносії були підвищені в 5 разів. Ну, враховуючи напружену ситуацію, яка виникла з початком війни, бізнес звертався неодноразово до міської ради війти в положення і збільшувати не в 5 разів, хоча б в 3. Тобто згода на те, що ця вартість мала бути збільшена, була досягнута однозначно. Питання було, до якого показника це робити. На той час не було знайдено якихось порозуміння. Частина представників даного бізнесу відмовлялася укладати зміни і сплачувати за рекламу у збільшеному порядку. Проведено близько 10 зустрічей. Дуже дякую і деяким депутатам, депутату Глаголі, також він приймав активну участь. Було знайдено компроміс, що шляхом скасування цього корелятивного коефіцієнту, який, на нашу думку, був і неправомірно застосований, Буде зменшено, по суті, до тих домовленостей, про які говорили, на 30%. Що це дасть? Це дасть те, що на відміну від відмови платити, ми все-таки почнемо отримувати і чекаємо збільшення на 2 мільйони в рік, натомість, що маємо зараз на 400 тисяч. Порозуміння між владою і представниками бізнесу – це найцінніше. Зараз активно суб'єкти підприємницької діяльності ведуть заміну білбордів на електронні табло. Це і зовнішній вигляд рекламних конструкцій. І я думаю, що в подальшому у зв'язку з запровадженням електронних табло буде зменшуватися взагалі їхня кількість.
Низку майнових та земельних рішень затвердили депутати. Окрема увага благоустрою. Тут найбільш жваво обговорювали питання облаштування екоострівця біля стадіону «Авангард». Рішення направили на доопрацювання.
Вулиця Івана Франка, де у нас знаходиться стадіон «Авангард». Поруч є ще інші спортивні об'єкти, об'єкт Ужгородського національного університету. У нас зараз в місті є 8 майданчиків, де проводиться сортування сміття, і там навіть є можливість отримати кошти за здачу там пляшок скляних або пластику, або паперу. Працюють працівники компанії «АВЕ». І також була пропозиція, щоб такі майданчики розташувати на території, яка прилягає до стадіону «Авангард» по вулиці Івана Франка.
Також внесли зміни до різних програм життєдіяльності міста у частині дофінансування.
1 липня запрацював, значить, вже електронний квиток, є можливість розрахунку в безготівковій формі для того, щоб в першу чергу, щоб громадяни, які мають право безкоштовного проїзду, щоб ми могли компенсувати вартість проїзду тим підприємствам, які займаються цим видом діяльності, саме перевезення громадян в місті громадським транспортом. І цю суму коштів в кінці місяця вона буде прорахована і її зможемо компенсувати перевізникам і в тому числі нашому комунальному підприємству. Провели зустрічі з усіма перевізниками абсолютно безкоштовно, ветерани, їхні родини безкоштовно, тому що це держава гарантувала і наша така громадянська відповідальність і обов'язок, щоб ця категорія громадян користувалася безкоштовним проїздом саме в громадському транспорті. Ну, жодних питань з тим не буде. Звернулися до наших навколишніх громад, це Оноківська, Холмківська і Баранинська, щоб вони за декілька місяців також впорядкували цей вид діяльності. Це абсолютно законний спосіб, щоб ми маємо зараз багато звернень, що їхні громадяни також хочуть користуватися. Ми провели зустрічі з головами територіальних громад. Є розуміння, я думаю, що вони також ті картки виготовлять. Їхні громадяни будуть користуватися нашим громадським транспортом, а їхні громади зможуть цю суму компенсувати в міський бюджет нашого міста. Це законний правильний шлях.
По 20 тисяч гривень отримали троє ужгородців, преміювали обдаровану у різних сферах молодь Ужгорода. А переможцям чемпіонату України з комбат самозахисту ІСО «Легкий контакт» та їх тренерам урочисто вручили подяки за розвиток і досягнення у спорті. Також подяку Ужгородської міської ради вручили Олені Тітовій, дружині старшого солдата Гната Тітова, який зі зброєю в руках боронить Україну.
На Закарпатті викрито інспектора прикордонної служби, який за гроші сприяв незаконному виїзду військовозобов'язаних за кордон. За даними слідства, військовослужбовець підшукував чоловіків, охочих за гроші виїхати з України під час війни, та зобов'язувався надавати інформацію про маршрути обходу прикордонних нарядів, розташування груп швидкого реагування, місця встановлення камер відеоспостереження та інших технічних засобів контролю. Свої послуги він оцінив у $500 США з людини. Під час отримання $2000 США від чотирьох клієнтів прикордонника затримали у порядку статті 208 КПК України. Йому повідомили про підозру. У двох ДТП на Закарпатті постраждали семеро людей. Напередодні близько 16:00 неподалік Перечина мінівен «Хонда» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Форд». Постраждали три жінки, які відмовилися від госпіталізації після надання першої допомоги. Ще одна аварія сталася у селі Вонігово Тячівського району. Вантажний мікроавтобус зіткнувся із «Нісан». Постраждали два водії та двох пасажирок мікроавтобуса. Усіх госпіталізували з важкими травмами. 23 липня рятувальники отримали повідомлення про ймовірне утоплення чоловіка. Близько 19-ї години фахівцям ДСНС повідомили, що у ставку ймовірно потонув закарпатець. Цей випадок трапився у селі Драгово на Хустщині. Наразі відомо, що ймовірним потопальником є житель Тячівського району, чоловік 1980 року народження. Водолази кілька годин шукали закарпатця, але станом на 22:20 23 липня людину не вдалося знайти. Наразі пошуки призупинили. За яких обставин міг трапитись нещасний випадок і хто саме покликав на допомогу, у ГУ ДСНС України в Закарпатській області не повідомили. Також сьогодні у випуску новин від 24 липня не залишаємо без уваги наступне повідомлення.
Пану Михайлу 35. 3 роки чоловік жив на діалізі. Після ускладнень від коронавірусної інфекції у нього повністю відмовили нирки. Порятунок прийшов несподівано. Донорський орган від людини, яка померла, але вирішила подарувати шанс на життя іншим.
3 роки і 4, по-моєму, місяці я ходив на діаліз, тобто штучна нирка. У червні було рік, 15 червня я мав йти на повторну консультацію, це вже типа як я в черзі стояв. А 14 травня в мене була пересадка нирки. Ну, 11 місяців я стояв в очереді. Я і не очікував, що то так скоро станеться. Сказали, що треба приїхати просто на консультацію, можливо буде, ну, є такий донор. Ну, якщо вам вдасться, бо є такі люди, що вже багато років чекають, а комп'ютер вибрав іменно мене. Ну, там, по-моєму, на 100% підійшло. Я не знаю, то так дав Бог, що то так, то все було так, як у основі. А вже, слава Богу, почти 3 місяці. Перші 10 днів було так А потім, слава Богу, все на покращення пішло. З кожним днем.
Оперативне втручання чоловіку провели на базі лікарні Святого Мартина у Мукачеві. Заклад входить до переліку медичних установ України, де вже успішно реалізують програму посмертного донорства.
У нас проведено за ці 3 роки близько 20 діагностик смерті мозку. Але згод на донорство отримано тільки 6. У нас 4 пересадки, 5 пересадок нирки виконано в лікарні. І в нашій лікарні було виконано 2 пересадки серця, але виконувалися львівськими колегами. Серце має бути за 6 годин після того, як воно забрано, через 6 годин воно вже має битися, бути вшито в іншому органі. Печінка має 8-10 годин, нирка має 12-14 годин. Так, інколи можна, є спеціальні машини, які можуть на декілька годин це підтягнути, але це не може бути доба.
Посмертним донором людина може стати лише після встановлення смерті мозку, підтвердженої консиліумом лікарів. Якщо ж констатовано біологічну смерть, дозволено лише вилучення тканин, шкіри, рогівки, судин.
Є посмертне донорство, і переважна більшість операцій виконується таких, як серце, печінка, це посмертні донори. Проводиться спеціальний тест, такий так званий апноє-тест або роз'єднувальний тест, це з газами крові, який апарат не можна обманути. І якщо консиліум приймає рішення, що діагностована смерть мозку, тоді трансплант-координатор, в лікарні є людина-трансплант-координатор, яка не задіяна в лікуванні даного пацієнта, вона зв'язується з родичами.
Існують і протипокази. Люди з активною ВІЛ-інфекцією, гепатитом Б і С, туберкульозом, сепсисом, люди, які мали неоперабельні онкозахворювання, що поширилися по організму, а також неповнолітні, якщо не мають дозволу батьків чи опікунів, не можуть стати донорами.
Вікові обмеження можуть бути, ну, навіть у нас вже в Україні це і діти можуть бути донорами, там 6-річна дитина була донором в Україні. Верхня межа, дійсно, вона якби її такої немає, але це рахується 70 років, але навіть після 70 років може бути так зване поняття маргінальний донор. Звісно, наприклад, 70-річного донора не можна забрати там серце, але інколи можна забрати нирку. Навіть у нас був досвід в нашій лікарні, у нас був донор 70 років, і 2 нирки було пересаджено.
Юридичний аспект чітко регулюється законом України про трансплантацію органів людини. Він визначає, хто має право надавати дозвіл на посмертне вилучення органів.
У нас презумпція незгоди. Але насправді немає великої різниці, якщо брати статистику, там, наприклад, дивитися країни, кількість трансплантацій, наприклад, на 1 мільйон населення, то не є великої різниці між країнами, в яких є презумпція згоди і презумпція незгоди. Законом чітко розписано весь перелік, хто може бути. Це дружина або чоловік, мати, батько, діти, син, донька, брат, сестра, там, в залежності від того, хто, по паспортних там хто кому є. Крім того, може бути, якщо не знайдено людина, яка, ну, родича безпосередньо близького якогось, це може надати людина, яка бере на себе поховання даної людини.
Тільки після того, як буде заява про згоду донорства, заява на забір, що на згоду донорства, тільки тоді трансплант-координатор має право внести із внесенням цієї заяви в єдиний, і у нас таке поняття ЄДІС, єдина державна інформаційна система трансплант-координації.
Але кожен із нас вже сьогодні може добровільно дати згоду на донорство. Це гуманно, безкоштовно і може врятувати не одне життя, каже Євген Гардубей.
Ми хочемо, щоб в разі діагностики в нас смерті мозку, мої органи, я став донором і мої органи могли когось врятувати. Ця заява пишеться дуже просто, люба людина це може зробити в Україні. Треба зв'язатися з трансплант-координатором регіонального центру трансплантації. В нас в Закарпатті регіональним центром трансплантації лікарня Святого Мартина. Є спеціальна заява, людина приходить зі своїми документами, підписує цю заяву, і ця заява вноситься в реєстр. Це не означає, що ця людина автоматично стає донором. Якщо тільки в тому випадку, якщо в неї буде діагностована смерть мозку внаслідок там ДТП там, чи ішемічного інсульту, їй проведуть діагностику смерті мозку. І тільки в цьому випадку, як вона буде внесена, що в неї діагностика смерті мозку, вона виб'є в системі електронній, що вона є прижиттєво дала згоду на донорство.
Перед пересадкою всі органи проходять ретельну перевірку – генетичну, імунологічну, а також лабораторну. Тільки після цього орган можуть пересадити реципієнту.
Починаючи від групи крові, кінчаючи там спеціальними тестами, вже тільки тоді приходить співставлення. І після того, як прийшло це співставлення, сама машина, не людина вибирає.
На території нашої держави існують 17 центрів, які проводять трансплантацію органів. Станом на 3 липня 2025 року на трансплантацію органів очікують 3910 пацієнтів. Найбільша кількість українців потребують нирки, таких 2418, 667 – пересадку печінки, ще 696 людей потребують нового серця та 55 громадян – легені. Невтішно те, що значна частина пацієнтів можуть так і не дочекатися нового органу. Тому посмертне донорство для багатьох – це єдиний шанс на життя.
У нас 34 трансплантації виконано за 6 місяців, а людей у нас майже 4 тисячі, 3900. Тобто ми робимо менше 10% трансплантацій. На жаль, це не тільки наша статистика, це, на жаль, і світова статистика. Є країни, в яких там 15 максимум, але країна, яка повністю перекриває, навіть більше, ніж на 50% перекриває, немає. Ми повинні розуміти, що згода на донорство це такий найбільш християнський прояв любові, який і дар, який може дати людина, яка помирає, дати живим людям. Адже ми всі повинні розуміти, що рано чи пізно кожен з нас може стати або донором, або реципієнтом.
Посмертне донорство – це про продовження життя, коли власне вже обірвалося. Це про надію, людяність і силу сказати так, щоб хтось інший міг знову жити. Оформити згоду на донорство можна онлайн через Дію або звернувшись до центрів трансплантології у вашому місті. Адже життя інших іноді в наших руках.
11 учнів Ясінянської територіальної громади, діти з родин військовослужбовців, учасників бойових дій та обдаровані школярі протягом 3 тижнів перебували в Італії, де відпочивали та проживали в родинах місцевих жителів. Поїздка відбулася у межах програми солідарного прийому дітей з України. Програма включала оздоровчий та культурно-пізнавальний компонент. Діти відпочивали на узбережжі Адріатичного моря, зокрема на пляжах Сотта-Маріно. Відвідали аквапарк у Ноале Венеції, зоопарк та сафарі в природничому парку. У програмі також були екскурсії до Венеції та Падуї. Організатори відзначають, що перебування у безпечному середовищі без повітряних тривог у доброзичливій атмосфері італійських родин мало позитивний вплив на емоційний стан дітей. Закарпатка стала чемпіонкою світу з фехтування. Українська шпажистка, уродженка Ужгорода Влада Харькова здобула золото на чемпіонаті світу з фехтування у Тбілісі, ставши новою чемпіонкою світу. Харькова показала вражаючу майстерність, здолавши сильних суперниць, включно з лідеркою світового рейтингу у півфіналі. Ужгородка перемогла естонку Катріну Лехіс із рахунком 15-14. Ця перемога робить Владу п'ятою українською чемпіонкою світу з фехтування та другою шпажисткою, яка здобула особисте золото на світовій першості. Вона вже має особисте золото Євро 2022. Наразі у мене все. Дякую вам за увагу та за довіру, але не перемикайтесь. Одразу після випуску новин на вас чекає ще цікава інформація, тож побачимось.